Так, і відповідаю трішки на коментарі, які ви мені пишете. Значить, дивіться, один підписник мені написав, чи просто гість, скільки, засніміть, будь ласка, відео, скільки кролиця з'їдає за п'ять днів до окролу. Я хочу сказати так, що кожна кролиця, мабуть, це робить по-різному, тому що в мене ця кролиця, що окролилася і пропав окрол, на якому ви писали коментарі, вона у мене два дні майже нічого не їла. Комбікорм був весь, як я засипав, так він і лежав. Значить, дивіться, зараз. Ось бачите, тут небагато є. Я зараз додаю. Ось. Засипаю комбікорм. А туди засипаю ось одну. І вечором окрол у нас через, по-моєму, дня чотири буде вже. І будемо наблюдати. Я насипав, точніше, ще заклав он сіна їм повну, щоб їй було. Дивіться, яке в неї пузо. Дуже гарна мамка, дуже. Мало, е, хочу сказати, що трішки маловато місця в якому плані. Маточник здоровий. І маловато місця, кожен день приходиться тут мені вичищати. Ну нічого страшного. І вона тут десь лягає цим бочком. Ну мамка дуже гарна. Просто. В неї кроленята гарні виходять і їх багатенько. Так, все. І кожен вечір будемо дивитися, я теж буду знімати цю кролицю і дивитимемося, скільки ж вона з'їсть у мене до окролу. Сипатиму я їй пів чашечки комбікорма і чашку отакого зерносуміші. Тут і комбікорм, ячмінь, і пшениця, і овес. Зараз двадцята година вечора. Що, дивимося, заглядаємо. Бачите, да? Це та кролиця, що в нас буде наводити. Я їй додаю тільки трішки ось комбікорму. Все. І залишаємо до ранку. У нас наступний ранок, друзі. Відкриваємо цю кроличку і дивимося по корму. Там є. Що, додаю знову трішки. Бачите, небагато. Комбікорму і все. Цей корм в неї є. Окрола ще немає, пуху немає.
Так, друзі, у нас третій день. Що, дивіться. Бачите? Трішки досиплю, трішки, зараз покажу скільки. Ось, раз і два. Все. Я дивлюсь, щоб вона не розкидала. Все ціле. Вона потрохеньку їсть. Зараз щось дістану їй. Може, сіна їй положу, може вона захоче. Оце так. Все, очікуємо на окрол. Кролиця майже нічого сьогодні дуже й не їла. Так, що? І в нас сьогодні кролиця наша навела кроленят. Що я хочу сказати? Значить, дивіться, комбікорм. Бачите? Майже вона його й не їла. Вона з'їла, зараз вам покажу. Те, що я досипав, отакі дві кружки за п'ять днів. Навіть не за п'ять днів, а ну да, за п'ять днів отакі дві кружки. Той, що комбікорм я підсипав, вона його трішки майже і не їла. Оце так. То перед тим, як кролиця буде у вас народжувати кроленят, знайте, що вона майже перестає їсти і вона чекає на окрол. Воду, да, воду вона пила майже повністю. Десь ну, літр в день оця баночка в мене уходила. А комбікорма вживала не дуже. Хоча на вулиці і не так у нас і спекотно. Все, оце таке коротеньке відео, такий кінцевий результат, що я можу сказати по годівлі нашої кролиці перед окролом за п'ять днів. Дякуючи моєму підписнику, який порекомендував мені це засняти. Все, всім всього самого найкращого, друзі.